Сьогодні у моді здоровий спосіб життя. Люди відмовляються від куріння, алкоголю, хочуть вживати безпечну їжу. Систему виробництва здорових продуктів харчування називають органічне сільське господарство. Як розпочинали органічне виробництво успішні господарства, що потрібно дати землі, щоб отримати органічну продукцію? Які кроки треба зробити, щоб започаткувати органічне виробництво? Про це в програмі Моя земля, моя власність. Загальна площа сільськогосподарських угідь світу, на яких ведеться органічне виробництво, перевищила 37 мільйонів гектарів. Майже половина з них в Австралії та Аргентині, які є безумовними лідерами. Україна посідає лише 21-ше місце. Отже, перспектива зростання очевидна. Агроекологія одне з перших українських підприємств, що почало сповідувати принцип органічного землеробства. Тут уже понад 30 років дотримуються технології вирощування та отримання високих врожаїв сільськогосподарської продукції без застосування гербіцидів, пестицидів, мінеральних добрив. Що ж спрямувало підприємство на цей шлях? Тоді йшло дуже будемо говорити навала. Була пестицидів, гербіцидів, фундицидів, мінеральних добрив. І це було замітно, перш за все, ну почали хворіти люди. От жіночки, які плили цукровий буряк. Це з'явилися ці всякі, всякі оці хвороби, так сказати, і злоякісні. І от він тоді прийшла його ідея, що а може ж ми зуміємо вирощувати ці, ці культури без, без примінення цих всяких так, саме гербицидів. І ви знаєте, от перші три роки там були проблеми, були там такий перехідний період, а потім, от з роками, з роками, ми побачили, що ми можемо ми можем працювати на землі без от, от того хімічного втручання. Є зв'язок, я ще раз повторюю, тваринною рослинною освітою. Якщо ми сьогодні, от ви бачите, які лежать ті рекони гною, ми десь 70-80 тонн у рік носимо гною. Да? Так сказати, на гектар. Це поле вже 5 років буде працювати безукоризненно. Нам не треба туди втручатися ніякими, так сказати, хімічними добривами. Ми за Такий підхід породжує безліч запитань. Наприклад, як же так землеробство і без хімікатів, як боротися з бур'янами? Але на всі ці питання відповідь вже є. Сьогодні в нас немає ні оприскувача, ні розкладача міндобрим. Ми от ми, міндобровами, ми репециду ми 35 років, це железно, а, а останні 18 років ніяких. Ні азотних, ні фосфорних, ні калійних. Ніяких, ніяких абсолютно. Завжди там, де на полі росте культурна рослина, і вона посіяна своєчасно, зібрана своєчасно, там буряну немає, немає ніякого. Хороший сорт раз. Своєчасно посіяно два. Ну, і дай Бог, буде своєчасно зібрано три, то це вже будуть паляниці, що яких можна вести і в Київ. Результатом ведення органічного сільського господарства стає не лише виробництво здорової продукції, здоров'я тих, хто її вробляє та споживає, але й збереження родючих властивостей землі. Загроза втратити легендарних українських чорноземів, що нині вже розглядається як реальність, змушує замислюватися, кому здаєш свою землю в оренду, що робиш на землі сам і якою передаси її наступним поколінням. Ми тільки сьогодні починаємо розуміти над тим, що що ми втрачаємо. Що на сьогоднішній день, в цілому, якщо взяти е, в цілому по Україні, то кількість гумусу в ґрунті знижується, катастрофічно знижується. Завдяки органічному землеробству, ми показуємо, і сьогодні ми в цьому господарстві бачимо, що тільки завдяки органічному землеробству працює ґрунтовий едафон. Це мікроорганізми, які самі переробляють сьогодні те е, е, органічні рештки, які залишаються сама. Органіка, самі мікроорганізми дають рослині те, що їй необхідне. В результаті того і отримуємо врожаї середні врожай, який от я почитав них на сьогоднішній день 50-60 центнер з гектара, 5 тон, 6 тон з гектара. От говорить про те, що потрібно займатися цим. Органічне виробництво це такий метод ведення сільського господарства, при якому захист рослин здійснюється препаратами натурального походження. виробники уникають використання хімічно синтезованих добрив, пестицидів ветеринарних препаратів. При цьому активно використовують натуральні природні препарати для збільшення природньої родючості ґрунтів, стійкості рослин і тварин до захворювань. Не секрет, що вартість землі залежить від врожаїв, які вона здатна давати, збільшуючи вміст гумусу в ґрунті, господар підвищує родючість землі. Тож земля, на якій ведеться органічне виробництво, постійно збільшує свою вартість. На... Землеробство і нам мізгу мусу органічне землеробство впливає е, в, певним образом позитивно і успішно. Враховуючи методику розрахунку нормативної оцінки, родючість ґрунтів є одним із основополагаючих факторів при розрахунку. Один з поширених міфів органічне виробництво під силу тільки великим підприємствам. Якщо сьогодні виробництвом органічної продукції в Україні займаються переважно великі агрогосподарства, то світовий досвід свідчить, що органічну продукцію можна вирощувати навіть на невеликих площах. Коли ми говоримо про Європейський Союз, чи то про Німеччину, чи, чи то тим більше про Італію, такі ділянки можуть складати значно менше одного гектара на одне фермерське господарство в країнах Африки, Латинської Америки, де дуже багато кооперативів працюють, коли об'єднуються дрібні фермери. У них часто густо землі всього лише 2-3 сотки землі. Українським фермерам, які володіють незначними земельними масивами і замислюються про перехід до виробництва здорової продукції, доведеться пройти певний шлях. В першу чергу прийняти для самого чітке рішення про готовність переходу до органічних методів господарювання, зробити відповідну заявку до сертифікуючого органу і дотримуючись стандартів, проводити відповідну роботу. При цьому не забуваючи про те, що перехід до органічних методів господарювання це не просто відмова від хімічних пестицидів, від мінеральних добрив, це в значній мірі перегляд цієї організації праці, в тому числі, звичайно, особлива увага має звертатися на дотримання сівозмін, дотримання певних. Норм утримання худоби чи то е, інших сільськогосподарських тварин, тобто це достатньо кропітка праця, однак досить таки благородна, досить шляхетна робота. Початківцям органічного сільського господарства варто розуміти, що після тривалого застосування хімії землю доведеться лікувати. Якщо фермер займається рослинництвом і перед цим він використовує хімічні засоби захисту, використовує мінеральні добрива, то перехідний період, як правило, складає три роки. На протязі цього періоду представники сертифікуючого органу перевіряють. Весь процес виробництва в цьому господарстві на жаль, історія з маркуванням української продукції з позначкою без ГМО перетворилася на профанацію. Чи не трапиться таке і з органічною продукцією? Фахівці запевняють, що маркування органічна продукція здійснюватиметься лише після сертифікації виробництва на відповідність суворим світовим стандартам. Органічна продукція вона маркується з дозволу сертифікаційної компанії, тобто сертифікується не продукт, а підприємство. Це не є сертифікація по кінцевому продукту, це сертифікація діяльності, і кінцевий продукт підлягає аналізу в лабораторіях в тому випадку, коли виникають сумніви, але або є потреба в аналізі. Кожним днем збільшується кількість людей, які віддають перевагу безпечним для здоров'я продуктам. Понад 47% українців готові навіть переплачувати за них, оскільки розуміють, краще витратити сьогодні більше на здорову їжу ніж завтра, залишити ці гроші в аптеках та лікарнях. При цьому собівартість здорової продукції не обов'язково буде більшою за собівартість продукції, вирощеної на хімії. Органічне виробництво при умові. Професійного підходу до цього виду діяльності воно з самого початку ефективне, хоча б по тій причині, що воно, як правило, менш затратна, і собівартість органічної продукції дещо нижча. Для того щоб здешевити собівартість продукції, дрібні виробники можуть об'єднувати свої зусилля, кооперуватися таким чином зменшуються витрати на сертифікацію виробництва, організацію збуту продукції, отримання консультативної допомоги фахівців. Кооперація відіграє в багатьох країнах досить значну роль. Особливо це актуальним є в тих випадках, коли фермерські господарства невеликого розміру, навіть з точки зору сертифікації, це стає доцільним. Ведення органічного сільського господарства справа перспективна і прибуткова. Вона до снаги власникам рандерям невеликих земельних масивів. Для того щоб отримати офіційний статус органічного господарства потрібно зробити наступні кроки. Вивчити досвід і правила ведення органічного виробництва, звернутися до органу сертифікації органічного виробництва для отримання переліку стандартів, визначення тривалості прихідного періоду зазвичай це 1-3 роки, подачі заявки на сертифікацію, визначення дати першої перевірки господарства, пройти щорічну перевірку господарства, отримати сертифікат про реєстрацію органічного виробництва. Отже, органічне виробництво це перспективний напрямок використання земель. По перше, це дозволяє виробляти продукцію корисну для здоров'я і, як мінімум, економити на ліках. По друге, це збільшує вартість самої землі. По-третє, це робить внесок у збереження нашого національного багатства, родючої української землі. Дивіться та слухайте програму Моя земля, моя власність щонеділя о 8.40 на телеканалі Ера та щопонеділка, о 7.20 на Ера Радіо на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля це ваша власність.